Так. Угу. Тримай. Тримай гарно. Це собі або тримай, або клади в кишеньку, тільки щоб тобі кабель не витягнувся. Все. І так і знімаєш. Угу. Так, доброго дня, наші шановні учні, колеги. Сьогодні ми з вами проводимо такий виховний захід на тему толерантність. Я дуже довго думала, яку тему брати, все ж таки зупинилася саме на цій темі, тому що мені здається, що на даному етапі життя і в нашій країні ці всі обставини дуже хочеться, власне, про цю тему поговорити. Мені здається, що якби ми більше були толерантними, у нас би було менше таких проблем, які зараз є в світі. Я хочу розпочати з такого невеличкого ролика на початок, щоб ми всі ознайомилися, про що мова буде йти. А тоді вже трошечки.
Що таке дружба? Кожен в своєму житті колись мав справжнього друга. Це той, з ким можна порадитися, поділитися найзаповітнішим, хто ніколи не зрадить. Без друзів у наш час важко жити на світі, як і без дружби. Дружба – це близькі стосунки, засновані на взаємній допомозі, спільності інтересів, смаків та поглядів. Навряд чи було приємно дружити з людиною, в якої немає поваги, терпимості, розуміння, співчуття та доброти до тебе. Всі ці слова є ознаками поняття толерантність. Толерантність – це прийняття та повага до чужого вибору, будь-яких особливостей та думок. Бути толерантним означає поважати інших, незважаючи на відмінності. Головне – звертати увагу на те, що нас зближує. Толерантна людина – справжній супергерой. Щоб розвинути цю суперсилу, потрібно бути готовим до того, що всі люди різні, не кращі, гірші, а просто різні. Навчитися сприймати людей такими, якими вони є, не намагаючись змінити в них те, що нам не подобається. Зберігати власне обличчя, тобто за будь-яких обставин залишатися собою, бо твоя відмінність – твоя гордість, вона робить тебе особливим. Толерантність шанують у всьому світі. 16 листопада – Міжнародний день толерантності. У англійців толерантність розуміють як готовність і здатність вислухати особу. У французів – як певну свободу іншого, його думки та права.
У іспанців толерантність означає здатність визнавати відмінність ідей інших людей. У китайців бути толерантним – проявляти великодушність по відношенню до інших. А у нас, українців, толерантність – це здатність бути терпимим до когось, бути стриманим та стійким. Всі ми різні, але всі ми рівні. Це наша сила, яка здатна врятувати цілий світ. Отож, давайте зробимо це разом. Давайте будемо толерантними.
Так, і ще такий невеличкий, дуже позитивний.
Я здатен літати.
Літати?
Так. Але я припинив, бо інші коні заздрили.
Ну, ми любимо тебе. Здатний ти літати чи ні.
Так. Все, дівчаточка, наші готувалися. Так, і ми розпочинаємо з вами. Зараз розпочинаємо з вами. Вже, так, перепрошую. Так, все. Дівчаточка, хто там розпочинає наші перші слайди? Так.
Що таке толерантність? З французької мови відносини, при яких допускається, що інші можуть думати чи діяти інакше, ніж ти. З англійської мови готовність бути терпливим, поблажливим. В українській здатність бути поблажливим, терплячим до чиїхось думок, поглядів, вірувань тощо. Толерантність – важлива риса характеру. Вона допоможе тобі товаришувати з різними людьми, порозумітися з іншими, не витрачати сил на конфлікти.
У різних культурах толерантність розуміють по-різному. У англійців толерантність розуміють як готовність і здатність без протесту вислухати особу, у французів – як певну свободу іншого, свободу його думки, політичних і релігійних поглядів. У іспанців толерантність означає здатність визнавати відмінність ідей інших людей. У китайців бути толерантним – проявляти великодушність по відношенню до інших. В арабському світі толерантність – прощення, терпимість, співчуття іншому. В персидському ще й готовність до примирення. Толерантність – це милосердя, толерантність – це доброта душі, толерантність – це співчуття, толерантність – це повага, толерантність – це дружба, толерантність – це терпіння.
Толерантність – це мистецтво співжиття. <clears throat> Це взаємна повага, це свобода і рівність, визнання прав інших на самовираження, це мистецтво жити у згоді з іншими відмінними від нас людьми. Вони відмінні, але абсолютно рівні між нами.
Так. Як стати і чи бути толерантним? Хто там має крок один?
Як стати та бути толерантним? Крок перший. Бути готовим до того, що всі люди різні, не кращі, не гірші, а просто різні. Навчитися сприймати людей такими, якими вони є, не намагаючись змінити в них те, що нам не подобається.
Так.
Крок 2. Цінувати в кожній людині особистість і поважати її думки, почуття, переконання, незалежно від того,
Чи збігаються вони з вашими?
чи збігаються вони з нашими.
Крок 3. Зберігати власне обличчя і за будь-яких обставин залишатися собою.
Так. Ну і давайте розглянемо тут такі малюночки і подумаємо, які тут ми бачимо прояви толерантності. Ну, тобто ми бачимо, звісно, що тут люди з обмеженими, діти з обмеженими можливостями, і, відповідно, ми бачимо, що тут немає різниці, так? Тобто діти, які є здоровими, вони можуть бігати, ходити, вони також граються разом з тими дітьми. Це правильно, це, власне, по толерантному. Ви всі то знаєте, правда, дівчата і хлопці? Тут також майже та сама ситуація, тобто ми бачимо тут просто вони мають якісь такі, чи тут вони їдять щось, чи вони граються між собою, але також немає різниці, тобто дівчатка і хлопці спілкуються, власне, толерантно, тобто не підкреслюючи того, що в когось є там обмежені можливості. Так? Також тут у нас ми бачимо, що переводять, тут підтримка є незрячої людини, і також тут діти гарно між собою бавляться, так, з такою дитиною, якої є обмежені можливості. Ну і тут та сама ситуація, в принципі, так, тобто всі наші оці малюночки, вони нам говорять про те, що ми маємо дуже уважно ставитися до людей, власне, з обмеженими можливостями і підтримувати і не підкреслювати тих, скажімо, тих проблем, які є з ними. Зрозуміло, тобто я думаю, що тут, ну, це на сьогодні дуже актуально. Сьогодні Юлія зачитає нам староста, власне, про цю декларацію, так, яка проголошена і так далі щодо толерантності. Прошу.
Чи знаєте ви що? Декларація принципів толерантності проголошена та підписана 16 листопада 1995 року державами-членами Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. Стаття 1. Поняття толерантності.
Толерантність означає поважання, сприйняття та розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, форм самовираження людської особистості. Формуванню толерантності сприяють знання, відкритість, спілкування та свобода думки, совісті і переконань. Толерантність – це єдність у різноманітті. Це не тільки моральний обов'язок, а й політична та правова потреба. Толерантність – це те, що уможливлює досягнення миру, сприяє переходу від культури війни до культури миру. Толерантність – це не поступка, поблажливість чи потурання. Толерантність – це передусім активна позиція, що формується на основі визнання універсальних прав та основних свобод людини. Толерантність у жодному разі не може бути виправданням посяганню на основні цінності. Толерантність повинні виявляти кожна людина, група людей та держави. Толерантність – це обов'язок сприяти утвердженню прав людини, плюралізму, в тому числі культурного, демократії та правопорядку. Толерантність – це поняття, що означає відмову від догматизму і абсолютизму, утвердження норм, закріплених у міжнародно-правових актах у галузі прав людини. Виявлення толерантності не означає терпимого ставлення до соціальної несправедливості, відмови від своїх або прийняття чужих переконань. Це означає, що кожен може дотримуватися своїх переконань і визнає таке саме право іншим. Це означає визнання того, що люди з природи своєї відрізняються зовнішнім виглядом, становищем, мовою, поведінкою і мають право жити в мирі та зберігати свою індивідуальність. Це також означає, що погляди однієї людини не можуть бути нав'язані іншим.
Так.
Риси толерантності та особистості – це терпіння, доброзичливість, здатність співпереживати, уміння слухати, витримка, довіра, чуйність, уміння поставити себе на місце іншої людини та почуття гумору.
Добре. Так, роздивимося. У нас тут є на парті, всі потім зможуть ближче підійти, роздивитись нашу квітку толерантності, яку ми разом з групою підготували. А також тут ми на дошці бачимо також свій варіант. Так, це є такий символ толерантності. І зараз ми проведемо з вами такий невеличкий квест для того, щоб зрозуміти краще, що ж таке толерантність, яку користь приносить толерантність. І в нас є декілька запитань. Запитання перше. Толерантність – це агресивна поведінка людини. Так, безкорисливі взаємини між людьми засновані на довір'ї. Стан, коли нічого тобі не загрожує. Визнання права інших людей на власні переконання та дії. Як ви думаєте, що з цього є правильною відповіддю? Давайте гарна група активно подумає і скаже нам, яка тут у нас правильна відповідь?
Б.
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 Безкорисливе взаємне. Давайте перевіримо. Г. Визнання прав інших людей на власні переконання та дії. Тобто там також це, напевно, щодо толерантності ви трішки сплутали, та, але відповідь Г була найправильніша. Запитання 2. Всі люди мають бути рівними у своїх правах, так чи ні?
Так.
Це дуже добре, що ви це знаєте. Молодці. Запитання 3. Міжнародний день толерантності проголошено 12 листопада, 16 листопада чи 20 листопада?
16.
16 листопада ви запам'ятали. Молодці. Далі. Запитання 4. Кожна людина унікальна, так чи ні?
Так.
Молодці. Запитання 5. Назви якості толерантних людей. Грубість, ввічливість, повага, швидкість, рівність, прийняття людей такими, якими вони є. Тут є декілька правильних відповідей. Як ви думаєте, що тут може бути все-таки якостями толерантних людей?
В, Д і Є. Повага, рівність і прийняття людей такими, якими вони є.
Давайте перевіримо. Ввічливість, повага, рівність і прийняття людей такими, якими вони є. Молодці. Запитання 6. Правила толерантного спілкування. Стояти лише на своєму, бути справедливим, бути терпимим до думки іншого, пліткувати, не ображати іншого співбесідника, бути уважним до почуттів іншої людини. Тут також декілька правильних відповідей.
В, Є. В, Д і Є.
Зараз перевіримо. Б. Бути справедливим. В. Бути терпимим до думки іншого. Д. Не ображати іншого співбесідника і бути уважним до почуттів іншої людини. І також ми тут маємо з вами визначити в сьомому запитанні, що є емблемою толерантності. Як ви думаєте, що з представлених оцих емблем є саме емблемою толерантності?
Г. Г.
Г. Давайте перевіримо. Дійсно, так воно і є. Так, тут ми ще роздивимося декілька таких, власне, знову ж таки, варіант квітки толерантності. Вона трішки в іншому кольорі, але фактично тут вона відтворена в нас на столі. Так, тут у нас є дуже такий гарний лозунг «Посміхнись світові, і він посміхнеться тобі». Тобто, власне, щодо толерантності, якщо ми будемо толерантними, іншими словами, позитивно дивитись на будь-які обставини, то все ж таки, я думаю, що світ дасть нам таку позитивну також відповідь. Тут у нас така якби карта світу на долонях, власне, щодо тої толерантності, що ми всі маємо подати руку один одному. І наступне фото наше демонструє те, що ми так і робимо в нашій групі. Ми стараємося бути всі однаковими, всі рівними, ставитись один до одного толерантними, правда? Толерантно, щоб в нас було все позитивно. Так, отут, власне, ще раз такий наш красивий спогад про те, що 16 листопада у нас є Міжнародний день толерантності.
І я хочу завершити також нашу всю цю виховну годину тим, що процитувати слова такої прекрасної, розумної, мудрої жінки Ліни Костенко, власне, щодо такі дуже, мені здається, актуальні слова щодо нашої сьогоднішньої теми. Люди, будьте взаємно ввічливі. І як би на те моя воля, написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Дійсно, я хочу вам сказати, дівчата і хлопці, що, на мою думку, дуже важливо є бути толерантними. Так? Тобто, якщо ми будемо старатися з вами в кожній обставині, в незалежності від того, чи хтось нам подобається, чи хтось нам менше подобається, все ж таки ставитися до людей толерантно, то світ вам у відповідь також відповість толерантністю. Дякую вам всім за увагу. Сподіваюся, що це було корисно для вас. І заходьте ще до нас.
Шановні друзі, я хочу подякувати Христині Іванівні, також дівчаткам, групі всій, що ви так активно послухали. Дуже гарна була виховна година, дуже гарна тема, мені дуже близька. Я люблю цю тему, і ми завжди будемо впроваджувати її в наше життя.
Так.
І ви бачите, що ми, українці, настільки толерантні, що ми навіть до ворогів толерантно відносимося. Бачите, що вони порушують пункт 1.4, правда, як читала ваша староста, але ми не проявляємо таку надмінну агресію, а ми надзвичайно толерантна нація.
Так.
І це нас рятує, власне, що ми показуємо світові, що ми вміємо, що ми є люди культурні, що ми цінуємо всі ці цінності, що ми виконуємо цей декрет про толерантність, і тому наш цілий світ зрозумів і надзвичайно нам зараз допомагає.
Так.
І ми віримо в перемогу, бо ми переможемо саме оцими позитивними цінностями, хорошими позитивними цінностями. Дякуємо вам за увагу, дякуємо ЗСУ за те, що вони дали нам можливість провести оцей захід.
Можливість провести. Так.
Гарного всім дня, до зустрічі.
Дякую.
Так.
Дякую.